Добрий день.
Добрий день.
Маргаритка прокидалася ще зранку, запитуючи маму, де ж ті люди з подарунками. Вона дуже хотіла шкільний наплічник із зображеннями фламінго, на який натрапила в інтернеті. І святий Миколай вирішив виконати прохання дівчинки завчасно.
Тут мама і тато намальовані.
Прикордонники Волинського загону принесли дівчинці все необхідне до школи. Маргаритка з цікавістю витягає дарунки зі шкільного рюкзака, а найбільше захоплюється розмальовками й альбомами для малювання, а ще дуже любить танцювати.
Це джайв. А ще я вмію ча-ча-ча.
Ого. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Нічого собі.
Отакі мої вмію. Я люблю все, що є, малювати.
А найбільше?
Найбільше я люблю малювати квіточок. В Карпатах мені дали таку розмальовку із лолами, бо я розказувала віршика, мені дали їх. І там такі цікаві, там взагалі 4 фломастери тільки є. Знаю, бо я, що Господь і владика найбільше на всіх богів, то, що вони хочуть, то не чинять на небі, на землі, на морях і на всяких глибинах.
Ми <clears throat> з загоном допомагаємо активно родині загиблого, починаючи від господарських робіт допомагали. Дитина йде в перший клас, також всім, чим можемо, тим допоможемо. Ну і в майбутньому будемо дружити з Маргаритою, правильно?
Угу.
І все буде добре.
Про тата маленька донечка не забуває ні на мить.
Ну, ми їй сказали, але як це пояснити, я не можу це просто пояснити як. Вона не вірила спочатку. А потім вже коли в церкві побачила, що він лежить, то вона казала, що наш тато самий красивий. Типу, не знаю, як сказати. Ну, вона, фактично ми кожен день ходимо на кладбище. Вона сама перша біжить. Тобто я вже знаю, що якщо десь її нема, то вона побігла туди. Що теж у нас сусіди є, що на машині їдуть, бачать, що вона біжить і підвозять додому.
Микола дуже хотів приїхати додому у вересні, коли Маргаритка піде в перший клас, щоб підтримати її, а з дружиною Оксаною відзначити у весільній подорожі 23-ю річницю шлюбу.
Він мав приїхати на другий день Пасхи. Додому, щоб допомогти з городом, з тим всім. А другу частину планував оце от Маргариту на 1 вересня. Вона сама маленька. Скільки років збиралася сюди подорож, ми так ніколи не поїхали. Тобто цього року ми вже так надіялися, що ми поїдемо.
Микола Ткачук загинув 24 березня у Донецькій області, куди перевівся рік тому. До цього служив на рідній Волині. Був кінологом на відділі прикордонної служби Пархоменкове поблизу Устилуга.
Коля перед тим мені раніше дзвонив, він казав, що не вийшли з двох оточень, просто він не говорив. Ну, він все время дзвонив, казав, що у нього все хорошо, все нормально, все буде добре.
Зараз, може, коли я вже в магазині це побачу, то я маму вже випила школу.
А це останній раз він дзвонив, виходить, 20 числа.
І він казав, що там, без матюків не скажу, просто капець, типу, тут складна, ну, обстановка в них.
В яких оточеннях він був?
Він нічого не розказував. А оце останній раз, коли він вже дзвонив, то він сказав, що він перекидає всі гроші з своєї карти на мою, і щоб, якщо що, я вивозила дітей в Польщу. Бо він не знає, чим це все закінчиться. Але я сказала, що ми нікуди не поїдемо, ну, тому що він тут.
Миколу Ткачука поховали в селі Новосілки поблизу Володимира, де він проживав з сім'єю. Біля могили великий державний прапор.
Вони перші виходили, я не знаю чого, може, що Колі вже досвід був, ну, як в таких ситуаціях, що він перший йшов. І хлопці казали, що, ну як, їх накрила артилерія, потім вони не знали, що там танки. І вони йшли перші, прокладали маршрут до посадки, щоб вивезти, ну, всіх остальних. Ну і по них попав танк.
З Миколою ми познайомилися у 19-му році. У 19-му році познайомились, разом проходили службу. Наступали разом ряд постійно. Мені було цікаво дуже, як він розказує про собак. Був кінологом хорошим дуже. Ну, мені було цікаво, я вирішив піти, теж кінологи разом служили. Сказує, як він йшов по сліду порушника 5 кілометрів, то дуже для собаки дуже показник був високий. Ну, зловив то порушника, то оказався його однокласником.
А родом Микола Ткачук із села Люблинець, що поблизу Ковеля. Тут він зростав і навчався в школі, і тут захотів стати військовим.
Військове училище, куди він туди, в Київ, він їздив поступати, він туди не пройшов по конкурсу чи
Училище Київ, де їздив. Він мав пройти, але він покинув сам. На тройку здав екзамен і думав, що і приїхав додому.
і приїхав додому. І отут треба було, ну як, вирішити, бо ж після 11 класу треба кудись вступати. І вирішив вступати в Рожищенське училище на ветеринара. Навчився лікувати тварин, навчився доглядати за тваринами.
Той врач казав, що, ну, начальник його в селі Нові Косари, каже, підать корову вкола дав, то корова не чувствувала. Таке чувство мав.
Дуже легка рука в нього і так
Як він давав.
А людей, ви кажете, як?
Ну, він як в армії пішов, хто больний який там, то ж все буває в армії. Ну, казав, що допомагав людям.
допомагав чим міг. Ну.
Здобута професія і бажання стати військовим поєдналися. Відтоді Микола завжди з собакою. Це відео від 27 грудня 2017 року. Микола Ткачук із вівчаркою Лолою патрулюють контрольно-слідову смугу. Тоді було 2 тижні, як кудлата прикордонниця здобула нового господаря і вже не підпускала до нього на кілька метрів. Вона дісталася йому від строковика, який на той час уже закінчив служити.
Треба слідкувати, куди вона дивиться, на які слухи Коли вона чує десь, ви бачите, там рубка, вона насторожується. Це повинно, значить, треба, можна щось сховатися і наблюдати за тією певною територією. Може, хтось з лісу, там якісь лісоруби вийдуть, тоді, відповідно, передається інформація. Дільничні інспектора, які працюють в тилу, перевіряють тих особ.
Микола повернувся в батьківську хату в ексклюзивному портреті, який спеціально на прохання прикордонників і місцевого священика Матвія Олійника виготовив місцевий майстер Юрій Семенюк.
Бажаю здоров'я, родині, відповідно, всіх прикордонників Волинського загону. Дозвольте подякувати вам за виховання сина Миколи, дійсно патріота України, за те, що ви навчили його жити, як говориться, по совісті, навчили любити Україну і народ свій український. Прийміть.
Він талантом висловив підтримку українській армії, тож погодився, не вагаючись, але потрапляти у кадр не захотів. 650 коробок сірників, а всього їх 25 тисяч, 23 кольори і 3 тижні недоспаних ночей. Юрій каже, було важко, деякі ділянки треба було підкоректовувати, і все ж портрет готовий. Тепер він у Миколиних батьків, а вони показують його дитячі світлини.
От який він був після 9 класу, отакий хлопець простенький, а от він був такий сам собі на думці, і все сам вирішував ще з самого дитинства. Пішов в Маріуполь, то й нам нічого навіть не сказав. Військові мені весь час подобалися такі підтягнуті, от вони вольові, такі сильні. І я зразу стала в душі радіти з того, що от який він мене хороший. Миротворцем був, да, в Іракі 2 рази був. Народився 21 травня 79-го року, а 21 травня – це Івана Богослова. Чого в його душі отаке воїнство, отакий воєнний він, бо тому що він Іван воїн.
Про смерть сина пані Валентині повідомила невістка Оксана.
Оксана каже, що нема нашого Колі. Дочка зо мною йшла мене проводити додому. Я не кричала, не плакала тільки, бо тому що люди кругом, все. Але всі поняли зразу, що Колі не стало. Бо батько пішов в сарай, в нас там гараж сарай на другий день. І всі стали йому співчуття висловлювати. Каже, ми бачили твою Валю, що вона плакала, напевно, Колі нема. Дуже тяжко було. 2 місяці я взагалі з хати не виходила.
Підтримувати родини загиблих прикордонників – це давня традиція у Волинському загоні, і полишати її там наміру не мають. І якщо треба, пропонують самим звертатися по допомогу.